Вітаю вас, малята! Ось і закінчується чудова пора року весна, час пробудження природи. А яка ж пора року її змінить? Відгадайте загадку і дізнаєтесь. Зрілі вишні у садку і суниця у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Правильно, це літо. На зміну красуні весні приходить літо, тепле, навіть спекотне, сонячне і веселе. Сьогодні я пропоную вам пригадати, які зміни відбулися навесні і що нам подарувала ця красуня. З приходом весни оживає вся природа, землю вкриває молода травичка, на деревах і кущах з'являються бруньки і молоді листочки. Розквітають перші весняні квіти. Давайте їх пригадаємо. Це підсніжники, проліски, крокуси. А як їх ще називають? Правильно, первоцвітами. Ще навесні до нас повертаються птахи. У них дуже багато турбот. Вони будують гнізда, відкладають яйця, висиджують пташенят. З настанням теплих днів прокидаються від зимового сну ведмеді, їжаки і комахи. Малятка, я пропоную вам за допомогою таблички відповісти на мої запитання про весну. Який птах перший повертається навесні? Так, це шпак. Скільки місяців має весна? Правильно, три, як і всі пори року. Назвіть першу весняну квітку. Так, це, звісно ж, пролісок. А хто весною прокидається? Так, це ведмідь, жук-сонечко та бджілка. Малята, а назвіть будиночок шпака. Вірно, це шпаківня. Дітки, а яка квітка росте на кущі? Це бузок. А чого весною стає більше з кожним днем? Правильно, сонячного тепла, листочків на деревах, птахів, комах, а також квітів. Молодці, малятка, ось така вона красуня весна, а ми її будемо проводжати і зустрічати веселе літочко. Дякую вам за увагу та побачення!